Яка ж то невимовна насолода споглядати, як підходить великодня здоба, як тісто виростає на очах, стає пухким та заполоняє своїм ароматом усе довкола. Воно мов живе, підморгує і розмовляє. Випікаючи великодню здобу, помисли мають бути чистими, з думками лишень про все добре і світле. Саме з таким настроєм приступаємо до роботи. А її у нас сьогодні не початий край, бо ж ми замахнулися на небачений експеримент і ризикнули на ресторанній кухні випекти традиційну галицьку паску із косами та жайворонками. Починаємо із замішування тіста. Наталка, знана шеф-кухарка ресторації «Бандера», замішує традиційне тісто. А ми разом із власником Сергієм сьогодні виступаємо у ролі декораторів, бо саме ми і будемо оздоблювати традиційні українські паски, як робили це ще наші пра. Та не паскою єдиною.
А поки Наталочка чаклує над тістом, Сергій готує м'яско до запікання. Зараз у нас останні штрихи.
Так, так. Завершуємо маринування м'яса посипанням нашими фірменними спеціями та будемо чекати до смачного м'яса.
Тут у нас домашня ковбаска і ще яке м'яско.
І ошийок.
Ще годинка і будемо куштувати цю смакоту.
А поки чаклували над м'яском, Наталя довела до кондиції великоднє тісто, те, яке живе, підморгує і посміхається. Тож саме час формувати з нього пасочки.
Якщо тісто правильно вимішано і, і гарно підійшло, воно збільшиться в два рази, воно еластичне, пухке.
Пухкеньке таке. Воно як живе у вас.
Так, і ми можемо з нього формувати вже наші пасочки.
Форми обираємо невеликі за розміром, їх швидше і легше випікати. Та й на оздоблення менше тіста знадобиться, бо ж якщо замахнутись на таку паску, як коровай, то на оздобу готуйте пропорційно стільки ж тіста, як на саму паску. Перевірено на власному досвіді. Цікаво, що у давнину саме за красою і величчю оздоблення пасок і визначалася майстерність української господині. Тому сьогодні ми сказали ні різнокольорним посипкам та глазурям, як наші пра чаклуємо над тістом, вирізаючи листячко, виплітаючи коси та закручуючи жайворонків. Тож ловіть лайфхак.
Розтягуємо тісто і зав'язуємо вузлика.
Угу.
От, зараз, зараз, зараз. І протягуємо, протягуємо. Ось. І оце такий жайвороночок у нас буде. Коли випікається, то це ось така птичка. О, оце жайворонок так робиться. Правда, легко? Ну, майже. Ну, виходить, так, гарно.
Майже.
Ось, коли воно випікається, воно підходить, і отакий жайвороночок.
Ага.
Оздобою з тіста паски прикрашаємо, коли вони вже добре підійшли у формах. Інакше ваша ліпнина сповзе або ж набере небачених форм.
Ми спершу будемо хрестик по центру покладемо, а потім Сергій її прикрасить листочками.
Ага.
Добре? По периметру ми листочки викладаємо, але ближче до хрестика кладемо.
Так.
Можна навіть на, на хрестик трішки заходити, щоб воно було рельєфно.
Ага. Так.
От, а тепер в інший бік.
О, це буде дуже мило.
До процесу оздоблення доєднується і пані Людмила. Це вона зазвичай чаклує на ресторанній кухні над м'яском.
За основу взагалі-то м'ясо я стараюся брати як, бабусини рецепти.
Угу, угу.
Е, так як робили наші мами, прабабусі, бабусі, а вже потім додати якийсь свій, свій настрій, свою спецію.
Ну, в будь-якому разі, головне з гарними помислами робити, правда?
Обов'язково.
Готові оздоблені пасочки зверху обов'язково змащуємо яєчним білком із цукром для більшого блиску.
Що там ще треба щось зліпити з нього? Чи в нас все? А, ще одна пасочка є, то можна ще щось зліпити. Зараз ми щось зліпимо швиденько.
Далі поміщаємо наші галицькі паски у духовку, перехрещуємо і з нетерпінням чекаємо тридцять-сорок хвилин.
Тоді він що буде? Він чи він що буде? Ого, вона вже піднялася на одиничку паска. Два рази більше стало.
А тим часом у голові паморочиться не лише від аромату здоби, який заполоняє повітря, а й від соковитого м'яска, яке має ось-ось досмажитися. Перевіряємо шпажкою і вуаля, наша печення готова. А тим часом і аромат великодньої здоби вже промовисто сповіщає про готовність.
Клас. Боже, яка краса.
Ось такі пасочки у нас вийшли.
А який аромат, правда?
Давай.
Так, я навіть бачу вже, де тут Сергія коса. Листочки ось які гарні.
Да.
Так, ну я пропоную спершу помазати трішки, щоб воно було з таким блиском.
Головне, що все зроблено з любов'ю, з натуральних продуктів і за фірмовим рецептом.
Угу.
А ще ловіть лайфхак від Сергія, як перевірити готовність паски.
Я просто їх надкалую, коли витаскую, якщо залишається тісто, значить вона ще не допечена.
Угу. Угу. Лайфхак від Сергія. Ну дуже не треба їх прохромлювати вже, так?
Так, так. Ні. Легесенько в якомусь одному місці, для того, щоб тільки перевірити, бо все ж таки потрібно не тільки контролювати зовнішній вигляд, а ще й
Угу. І, до речі, бачите, ось борошно виступає в деяких місцях на прикрасах, тому треба його змащувати отак, щоб воно блистіло. О, все, я думаю, тепер вони довершені.
А наші довершені пасочки викладаємо поруч із м'яском, аби спробувати і його на готовність.
смакові якості. Перевіримо зараз разом, а так по зовнішньому вигляду, по запаху, ну просто божественно.
Так. Естетикою ви задоволені.
Так.
А як перевірити, чи готовність повна у м'яска?
Ну, взагалі, коли м'яско доходить, в ньому е, повністю Звертається весь білок.
Угу.
Спробуйте, будь ласка.
Угу, дякую щиро.
Оп.
Угу.
Е, в ньому звертається весь білок, так, і виділяється сік, тобто максимальне виділення соку або пінки.
Соковите от таке, дивіться. М-м.
Це є ознака того, що м'ясо вже пропеклося і в ньому ще залишилась соковитість.
М'яско дуже ніжне, насправді воно не запечене, не сухе, можна їсти навіть без хліба, ну дуже смачно.
Так, з вами зовсім з вами.
І відчувається перчинка з перчинкою. М'яско від Бандери – це м'яско з перчинкою.
А нам лишається останній штрих – зібрати великоднього кошика.
Пане Сергію, ми бачимо таку смакоту і красу на нашому столі, і, безумовно, наша праця не була даремною. Чи задоволені ви результатом?
Так, задоволений, все дуже гарно, і ми вже трішки з вами скуштували, і все бездоганно смачно. Тому я задоволений не тільки нашою роботою сьогодні, а взагалі з тим, що пекарня наша все ж таки почала жити, почала робити отаку красоту. І дякую вам, що ви мене сьогодні навчили декорувати паску.
А я вам дуже дякую за співпрацю і за таку можливість, тому що це неймовірна краса. Зараз залишилось це все, останній штрих запакувати у великодній кошик або нести до храму. І ви хотіли закликати ще підприємців до співпраці.
Так, хотів закликати наших локальних підприємців до праці в такий нелегкий для нашої країни час. Давайте об'єднуватись. У нас вже є пекарня, яка функціонує, працює, тільки нам потрібна ваша допомога. Говоріть, що вам потрібно, ми будемо його випікати і разом із вами його реалізувати.